Сьогодні продовжу розповідь про перереєстрацію автомобіля з українських номерів на німецькі. Привіт, мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. І так, ми розібралися, з чого почати і в які інстанції йти крок за кроком. Приблизно порахували вартість, у скільки нам це обійдеться, і сьогодні я поділюсь цією інформацією. А ми ще не закінчили цей процес. Добре, почнемо по порядку. Отже, перше, що потрібно зробити протягом 12 місяців, раніше було 6, але для українців розширили, протягом 12 місяців, як тільки ви заїхали і зареєструвались у Німеччині, потрібно розмитнити автомобіль. Чому протягом 12? Тому що тоді це буде безкоштовно. І це важливо, бо це найдорожча процедура, там в залежності від вартості вашого автомобіля, але там кілька тисяч євро просто так піде на розмитнення. У нас у вересні буде якраз 12 місяців, як ми зареєструвалися вперше у Мюнхені. І для нас було дуже важливо це зробити швидко. Ми дотягнули ось так майже до кінця. Ми не знали, як ми звернулися у митну службу по емейлу, запитали, які документи їм потрібно принести. Нам відписали перелік документів. І у нас там були запитання стосовно деяких документів, тому ми поїхали у митну службу. Ми коли зайшли, у них немає якогось інформаційного вікна на першому поверсі, і ми почали просто стукати у різні кабінети, і нас там посилали на другий, на третій поверх. В результаті, коли ми прийшли у потрібне вікно, де вже подають люди документи, нам сказали: документи є на руках? Ми сказали, немає. Ну тоді йдіть на третій поверх і вам там допоможуть їх зібрати. Ми пішли на третій поверх, думали, що це частина цієї ж самої установи, митної служби. На третьому поверсі різні організації, які допомагають вам зі збором документів для того, щоб подати на розмитнення автомобіля. І ми це одразу не зрозуміли, потім почали стукати у різні двері і запитувати, а чи ви допомагаєте? Вони такі, так, допомагаємо, це коштує стільки-то, але ми займаємося лише питаннями бізнесу, якщо ви там масово щось імпортуєте. А інші нам сказали, що у них там дуже велика черга і вони не зможуть нас взяти в роботу. А ще в один кабінет зайшли, нам сказали, так, от прямо зараз вам зробимо і за годину вам уже все розмитнять, якщо у вас машина тут. Ми кажемо, так, вона тут. І ми вже майже погодились. Вони, виходить, за вас заповнюють формочки, які потрібно подати, роблять там всі копії і все, більше нічого. І це коштувало 110 євро, ця послуга, і вони це, я ж кажу, роблять за годину. А ми вже майже погодились, але потім нам хлопець сказав, що він знає про часту проблему українських саме автомобілей, а коли ви вже Це інший етап, коли ви розмитнили авто і потім їдете в TÜV на технічний огляд машини, перевірку, і вас там можуть завернути з деяких причин, щоб ви дещо переробили. Ми задумались, якщо нас попросить TÜV переробляти дуже багато речей, це буде дуже дорого коштувати, чи потрібно нам платити за ці послуги. Ну, коротше, тут ми зупинилися, сказали дякуємо, вийшли з кабінету і почали думати, що нам робити. В результаті прийняли рішення, що ми спробуємо подати на розмитнення автомобіля, зібрати цей весь пакет документів і подати самостійно. В результаті ми відсканували, підготували всі документи, заповнили ці формочки, приїхали там через кілька днів, уже знали, куди йти, підійшли до вікна, подали ці документи, нам сказали там зачекайте 20 хвилин, ми зачекали, запитали, чи є машина на місці, ми сказали так, потім нас покликали, ми пішли разом, подивились машину, вони звірили VIN-код з тим, що ми вказали у формі, і сказали, все, чудово, зачекайте ще там 10-20 хвилин, ми вам зараз все підготуємо і винесемо документи, що ваш автомобіль розмитнено. Ми були в шоці, щоб в Мюнхені, в державній організації і настільки швидко і безкоштовно можна було це все зробити. Єдине, що ми заплатили, так це податок на автомобіль. Всі, хто живе в Німеччині, його платить. Ми заплатили лише за перший місяць, а далі нам сказали, що рахунок буде приходити на емейл. І так, підсумок по митниці. Ми приїхали сюди годину і 10 хвилин тому. Приїхали з усіма документами, заповненими формами. І через годину і 10 хвилин ми отримали на руки усі необхідні документи і нам розмитнили машину. Я просто в шоці від швидкості роботи і також від рівня сервісу, тому що персонал дуже приємний. Причому всі, з ким ми спілкувалися. Що важливо сказати, що ми не по 24-му параграфу, ми по робочому параграфу блакитна карта, і по блакитній карті також можна розмитнити безкоштовно автомобіль протягом 12 місяців, як ви заїхали в Німеччину. Ми ще хвилювалися, що ми проживали до цього в Словенії, це теж територія Євросоюзу, і у них десь чи на сайті митниці, чи де ми прочитали, що вони рахують з моменту заїзду в зону Євросоюзу, а не з моменту заїзду в Німеччину. І ми боялися, що ось вони будуть рахувати ті попередні ще 2 роки. Але ні, вони взяли наш документ з інформацією, коли ми прописалися в Німеччині, і вже від нього рахували. Стосовно черг, коли ми прийшли в районі 10 ранку, черг не було. Там кілька людей стояло, але вони в інші віконця. А зараз, коли ми йшли забирати вже документи через годину, там вже було побільше людей, але ми не чекали в черзі, тому що нас якби сам офіцер привів і виніс документи. Все, він сказав, зі сторони митної служби все готово, далі йдіть, просто перереєстровуйте автомобіль, типу проходьте TÜV і міняйте номерний знак. Все, першу справу ми зробили, ми розмитнили автомобіль. Що робити далі? Далі нас чекав TÜV, тобто технічний огляд машини. Але тут є загвоздка.
Поки ми це все робимо і розбираємося у цьому всьому, не забувайте ставити лайк і підписуватися, якщо вам цікава така інформація. Так як наша машина була вироблена для України, то в нас не було певних документів, які вимагає TÜV для того, щоб приступити до цього технічного огляду машини. І це один з двох документів. Або це ОЦ, Certificate of Conformity англійською. І це такий документ на кілька, а може навіть на один лист А4 з технічними характеристиками нашої машини. Тобто їм легше робити цю інспекцію. Ну і вона буде тоді коштувати дешевше. Другий варіант, якщо цей сертифікат неможливо дістати, я далі розкажу, можливо чи неможливо в нашому випадку було. В другому варіанті сам TÜV готує для вас документ, який називається Datenblatt. Ви платите за цю послугу, за підготовку цього документу, і вони вже з ним приступають до інспекції. Ми вирішили, що офіційний дилер, у нас машина Ford, офіційний дилер Форда зможе нам витягнути цей сертифікат безкоштовно чи за гроші, і ми просто з ним уже підемо в TÜV. Ми звернулися до дилера. Дилер нам сказав, так, ми можемо. Взяли там необхідні документи і сказали, це буде десь до тижня 120 євро, здається. Ми такі, окей, добре, поїхали додому. І десь після обіду дзвонять до нас з дилера, телефонують і кажуть, що вони не можуть зробити для нас цей сертифікат, тому що ваша машина була вироблена не для Європи. До речі, наша машина, збірка її була в Німеччині, але для українського ринку, тому такого сертифікату вони в базі не змогли з бази дістати. Ну, окей. Потім ми поїхали знову в TÜV, і ще це конкурент TÜV Декра. Вона менш, я б сказала, популярна у Німеччині. І через це я думала, що, можливо, в них розцінники будуть нижчі. А ми поїхали знову в TÜV і в Декру запитати, чи можуть вони зробити цей Datenblatt, скільки він буде коштувати. Причому в декілька TÜVів заїхали, і інформація різнилась в одному місці. В Декрі нам сказали, що Datenblatt буде коштувати, нагадаю ще раз, це типу як коротка технічна характеристика вашого автомобіля, і далі з цим документом приступають до інспекції автомобіля. В Декрі нам сказали, що Datenblatt вони роблять протягом тижня, готують цей документ, і він буде коштувати 250-350 євро. Не знаю, від чого це залежить. І 450 євро буде коштувати інспекція. Тобто, якщо по максималці взяти 450, 350 – це 800 євро. В TÜVі, якщо в середньому взяти по декількох місцях, де ми були, нам сказали, що Datenblatt буде десь 400-600 євро за все, за Datenblatt і інспекцію. Тобто навіть виходить дешевше, ніж в Декрі. Але в TÜVі така ремарочка, що, ну, може бути дорожче. А від чого це залежить?
Скаже спеціаліст, тому що ми говорили саме з ресепшеоністкою. Далі нам треба було прийняти рішення, йти в TÜV чи йти в Декру. Ми схиляємося до TÜV, тому що він більш якби поширений, плюс виходить дешевше нам. Ау, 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 ау. О, мене щось вкусило. Отже, нам потрібно вибрати TÜV чи Декру. Ми швидше за все поїдемо в TÜV. Ми мали б в ідеалі заплатити десь в районі 600 євро за Datenblatt і за інспекцію. Але тут може бути нюанс, що якщо вони знайдуть якісь проблеми, і сама інспекція може бути дорожчою. І потім після інспекції вони можуть попросити замінити вас деякі речі. Популярна проблема. А якщо, до речі, хтось стикався, можете також, будь ласка, написати в коментарях, що так, я це робив і це стільки-то коштувало. Отже, найбільша, найпопулярніша, найпоширеніша проблема з українськими автомобілями, що потрібно зливати кондиціонер, рідину з кондиціонеру, тому що вона не відповідає німецьким стандартам. Це перше. Другий момент, це ми вперше почули, знову ж таки, від працівника TÜV, що у нас є ключ до автомобіля і частота, я не знаю, як це навіть правильно сказати, він сказав, що часто в українських автомобілях частота в ключі, тобто така сама, як в армії, і це проблема, і це потрібно замінювати. Як вони це перевіряють, я не знаю, але він сказав, що є ось така проблема, і це може вилізти боком. А також там вони дивляться, чи не сильно у вас затоновані вікна у нас на чи ні, чи колір фар у вас, колір задніх поворотників має бути жовтий, а не червоний. Ну, це вже такі більш дрібниці. З головного це кондиціонер, і ось за ключі нам сказали. Будемо надіятися, що нічого не вилізе, але в <laughs> процесі ось цього всього, як тільки ми дізнавалися все більше і більше інформації, ми вже почали думати, блін, може не розмитнювати її і просто продати якомусь українському дилеру і купити вже тут на місцевих номерах, бо це, блін, стільки всього треба зробити, і ще оця невідомість, скільки потрібно заплатити, якщо щось знайдеться тювом. Потім ми почали дивитися, скільки готові платити українські дилери за автомобіль, і це просто якісь, ну, це копійки. Це краще просто, щоб машина стояла десь на парковці і була як запасним варіантом, тому що реально за ті гроші, які пропонують вони, ми продавати точно не будемо. В процесі цього ми також ще поїхали в один офіс, який мав би бути кінцевою точкою. Zulassungsstelle називається, офіс прийняття рішень, наче українською. Це як остання точка, де вам вже видають цей номерний знак і технічний паспорт. І ми до них поїхали також уточнити перелік документів, тому що на сайті він є, але він Може відрізнятися. Ми це вже побачили з імміграційним офісом. Там дуже все зручно і цивілізовано. Забукали appointment, прийшли, вам все розказали. Нам потрапила дуже приємна дівчина-менеджер. Ми запитали, чи обов'язково їм приносити сертифікат ЦОЦ, бо ми його отримати не можемо. А вона сказала, їм взагалі його приносити не треба, як і Datenblatt, це потрібно TÜV. Отже, ми сходили в цю організацію, уточнили перелік документів. А зараз нас чекає поїздка в TÜV, інспекція і потенційні якісь доробки в автомобілі, як мінімум злиття рідини з кондиціонеру швидше за все. І потім, коли TÜV вже підтвердить і видасть нам якийсь листок, що ми цю інспекцію пройшли, ми можемо робити термін в Zulassungsstelle і все. Там далі вони роблять для нас технічний паспорт, дають номерний знак. Ми також його можемо замовити онлайн. Це недорого коштує. Це мало б бути, по суті, недовго. Єдине, що я не знаю ще розцінки за самореєстрацію уже в Zulassungsstelle. Ми далі подивимось. Ну, поки що це виглядає так. Якщо без якихось серйозних доробок, то перереєстрація мала б коштувати до 1000 євро в нашому випадку. Що немало, по суті, бо наш автомобіль не прям дорого коштує, але в тих обставинах, що зараз у нас є, це такий робочий варіант. Також важливо сказати, що ми розібралися з тим, як перенести досвід водіння. Це прям дуже, дуже, я б сказала, важливо, щоб зберегти кошти на страховці. Тому що в процесі от перереєстрації на німецькі номера потрібно ж, звичайно, оформити страховку. Я от, напевно, коли ми вже отримаємо все, скажу, порівняю, скільки було б, якби ми не переносили досвід і з досвідом. Але нам казали знайомі, що там якось різниця у них на кілька десятків євро в місяць. Я думаю, що я підготую таке відео з детальними кроками, куди йшли і які конкретно документи подавали, тому що зараз ми ще нічого не отримали, і я розказую те, що ми дізналися і що на поточний момент зробили, а як воно і у що виліться, вже будемо бачити. Я надіюсь, що у наступному відео я вже зможу сказати: хурей, ми отримали німецький номерний знак і вже детальніше про все розказати. А поки що на цьому це все. Дякую, що дивилися. До наступного відео. Адіо!